Сестри, прийшов час починати наше служіння. Встанемо, помолимося. Боже, Батько наш Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам чудову можливість після трудового дня прийти в дім молитви. Дякуємо Тобі, Господь, за таку прекрасну можливість, щоб навчитись від мудрості Твоєї книги, від Духа Твого Святого. Допоможи нам, Господи, провадити життя в Духі Твоєму і допоможи нам, Господи, розуміти все те, що Ти будеш нам сьогодні говорити через Біблію. Даруй, Господи, щоб ці всі слова, вони могли лягти нам на серце і принести плід для Царства Твого. А також допоможи, Господь, щоб ми могли бути там в молитовному строю, щоб стояти за нашу країну, стояти за тих людей, які сьогодні потерпають. Допоможи, Господи, всім, хто сьогодні нужденний. На Тебе, Господи, уповаємо і надіємося, наш Бог. Амінь. Заспіваємо разом псалом «Любов Христа безмірна і палка».
Любов Христа безмірна і палка, нема початку, лється, як ріка, іначе хвиля близько берегів, так і вона близька спокон віків. Він полюбив тебе, мене давно, він полюбив і тих, хто все одно кричали ні і підіймали сміх, а він з любов'ю закликає всіх. Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Якби пізнали люди на землі любов Христа, спрямовану до всіх, якщо любов забрати хоч на мить, то світ увесь ненависті згорить.
Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Прийди до нього, швидше не барись, давно чекає він, лише звернись, ще кличе він, прийми любов Христа, що дасть тобі спасіння і життя. Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Час, коли труба Господня над землею прозвучить, і як вічного дня ранок засія, імена усіх спасенних сам Ісус оголосить, там по милості Господній буду я. На небесній перекличці, на небесній перекличці, на небесній перекличці, там по милості Господній буду я. День блаженний воскресіння всіх померлих у Христі, день, коли веде спасенних в небеса, всіх святих омитих кров'ю, що пролита на хресті, він покличе, і тоді відкликнусь я. На небесній перекличці, на небесній перекличці, на небесній перекличці, там по милості Господній буду я. Боже, сил дай працювати і для ближніх послужить, зранку раннього і до заходу дня.
А коли земну нам працю ти дозволиш закінчить, то на поклик твій небесний стану я. На небесній перекличці, на небесній перекличці, на небесній перекличці, там по милості Господній буду я.
Ти проповідь Слова Божого, брат Геннадій Григорович буде проповідувати, хай Бог благословить.
Слава Богу, брати і сестри, <clears throat> по милості Господа ми дожили до цього дня, до цього часу. І Він дав нам таку чудову нагоду бути в зібранні дітей Божих, поклонятися Йому, прославляти Його і навчатися від Його святого Слова, як нам жити в цьому світі, тому що Він спас нас не тільки для того, щоб ми були в Царстві Небеснім, в раю, але щоб ми і могли тут, будучи на цій землі, потрудитися для слави імені Його, достойно прославити Його, вести славне життя і щоб ми мали якийсь плід. І Він готує нагороду кожному, хто трудиться на ниві Його. І написано все від Нього, через Нього і до Нього. І Ісус Христос каже, що без мене не можете нічого. Без Бога ми не можемо покаятися, тому що ініціатива від Нього, написано, не ми Його шукали, а Він нас. Бог послав Сина, Бог послав Ісуса Христа, щоб ми ним спаслися. Бог послав проповідника, послав Слово Своє, для того, щоб ми могли почути, тому що написано, віра від Слова. Ісус Христос сказав, майте віру Божу. Божа віра від Божого Слова, яке записано в Євангелії, в Слові Божому. І апостол Павло каже, що ним ми живемо, рухаємося і існуємо. І тому ми маємо його прославляти скрізь на всякому місці і розуміти, наскільки ми залежні від нього. Кожний удар серця і кожний подих то є з волі Божої. І є такий випадок, що один чоловік, який, здається, в Італії захворів і потрапив десь там, йому дали кисневу маску, щоб подихати.
Ось велику частину, частину там покрило государство за це все, але осталася ще велика сума. І він, коли узнав, скільки коштує сутки подихати під цією маскою, то він заплакав. Спочатку лікарі подумали, що в нього немає коштів, щоб доплатити остальну суму. Але він каже, я плачу, тому що я розумію, скільки я задолжав Богу. Я все життя дихав і не дякував Богу за те, що я дихаю. Тому то дійсно, по милості Божій, по Його благодаті ми живемо, рухаємось і існуємо. І Він нас створив не по своїй волі ми прийшли в цей світ. І створені ми за Його образом і за Його подобою. І Господь хоче, щоб ми покаялись, навернулися до Нього і відображали той образ і ту подобу. А Він є Бог святий і говорить, що будьте святі, бо я святий. Він є любящий, милосердний, Він прощає кожного грішника, який приходить до Нього. І ми читаємо в Євангелії, коли навіть на хресті Він висів, то казав, молився, Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Тобто Він розуміє неміч людську, Він розуміє, що самі по собі ми не здатні спастися від гріха. І тому то апостол Павло пише, бо благодаттю ви спасені через віру, і то не від діл, щоб ніхто не гордився. Ніхто з нас не зможе сказати, що я спасений, тому що я дуже хороший. Не від діл, щоб ніхто не гордився, по Божій милості, по Божій благодаті. І Його благодаттю і милістю ми каємося, Його благодаттю і милістю ми спасаємося, і Він хоче, щоб цією благодаттю ми служили Його, Йому. І щоб ми почали благодаттю, жили благодаттю і завершили благодаттю. Ось таке життя йому угодне. І ось та благодать, то сам Ісус Христос, якого ми приймаємо в наші серця. Написано, що Він є любов. І якою ось та любов є, Божа любов, ми читаємо в першому посланні до Коринфян, тринадцятий розділ із першого вірша. Перед цим він говорить про те, що Бог, Він є голова церкви, а ми, віруючі, всі члени тіла Його, і кожному Він дає дари, і дари і таланти для збудування церкви. І він каже, що один із вас – це око, другий – вухо, третій – рука, четвертий – нога. І в кожного свій дар, своє призвання. І ми маємо ним служити для збудування церкви. І комусь навіть дари зцілення, різні мови, пророцтва.
Для того, щоб його церква була багатою і могла прославляти його так, як йому угодно, збудовувати один одного. Але в тринадцятому розділі він, він каже так: «Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любови не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці, і все знання, і коли маю всю віру, що навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі свої маєтки, коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не гордиться, не поводиться нечемно, не шукає свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Бо ми знаємо частину і пророкуємо частину. Коли ж досконале